Мої любі малята, я рада вас вітати. Ми сьогодні з вами поринемо у світ ліплення, але спочатку давайте гарно з вами привітаємося. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Любі малята, а послухайте уважно віршика. В кожної людини є своя родина, є батьки, і тітка, і дядько, може, сестри і брати. Ця родина є щаслива, бо всі разом вони сила. Це підтримка і розуміння, це повага, це покоріння. Діти, у кожного з вас є найдорожчі вам люди. Так, це ваші мами, тато. Звичайно, мама, тато, братики, сестрички найрідніші на світі люди. Як один одного шанують, люблять і є членами однієї родини. Сім'я, мов сонечко, зігріває дитину від народження і до кінця. І я сьогодні вам пропоную, так, мама, тато, син і дочка. І я пропоную вам сьогодні зліпити сім'ю. Ну що, ви згідні зі мною? Так, ми зліпимо сьогодні гарну сім'ю, але ми почнемо з хлопчика. А вже потім на наступному занятті і дівчинку, і тата, і маму ми зліпимо. Ось така у нас гарна буде з вами сім'я. Ну що, приступимо до роботи, але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Будьте уважними. Так, дітки, для роботи нам спочатку знадобиться пластилін. Пластилін різного кольору, який у вас є. Також нам знадобиться стеко, ножичок і ще дощечка. Ну що, приступаємо. Беремо ми пластилін світлого рожевого кольору і качаємо кульку. Скачали кульку, відірвали шматочок, скачали кульку. Це ми робимо зараз з вами голову.
Далі ми з вами будемо робити очі, носик і брови. Для цього нам потрібно взяти шматочок білого пластиліну, скачати кружечок і розплюскнути ось такі два шматочки, розплюскнути і всерединку також синій пластилін. Потім качаємо з світло-рожевого кольору маленьку кульку, це буде носик. З чорного пластиліну ми качаємо дві таких ковбаски довгенькі. Це будуть у нас брівки. Далі ми з вами беремо чорний пластилін, качаємо ковбаску, розплюскуємо і прикладаємо на голову. Це буде у нас волосся. Також беремо стеко і робимо ротик, надрізаємо нашим ножичком пластмасовим. Також ми нашим ножичком робимо волосся. Ось так надрізаємо наш пластилін чорний. Беремо дві кульки рожевого пластиліну, розплюскуємо і робимо маленькі вушка ось тут по бокам, як у нас у вас вушка є. Далі ми беремо коричневий пластилін. Це ми будемо робити кофтинку. Ми можемо взяти коричневий, зелений, синій. Ось беремо, ділимо на три шматочка, качаємо дві ковбаски. Потім качаємо товсту ковбаску, приплюскуємо її, приглажуємо знизу, зверху і знизу, і по бокам, щоб одержався ось такий прямокутничок. Далі ми з вами беремо дві кульки рожевого пластиліну невеличкі і качаємо маленьку ковбаску, тоненьку, таку невеличку, трішки її надгинаємо, це будуть наші ручки. І прикріпляємо рукава від кофтинки і наші кисті рук. Потім зараз з вами будемо робити шортики для нашого хлопчика. Ми беремо чорний пластилін, качаємо кулю, потім з неї маленький овал робимо, далі приплюскуємо, беремо стеком, надрізаємо штанинку і легенько заглажуємо. Ось так приглажуємо, робимо наче ось такий трикутничок, але зверху без кута. Далі ми з вами прикладаємо до штанів нашу кофтинку, зліпляємо. Тулуб у нас вже трішки готовий. Що в нас ще треба? Ніжки. Так. Але перш ніж зробити ніжки, давайте прикрасимо нашу кофтинку. Ми беремо світло-жовтий пластилін, качаємо жгутик, ковбаску і на рукавчика, потім на горловинку жгутик такий кладемо, робимо з нього кружечок і потім качаємо ковбаску, прикладаємо її на кофтинку і робимо стеком ось надрізи, наче це в нас тут молнія.
Далі ми з вами будемо робити ніжки. Ми беремо рожевий пластилін, качаємо ось такі дві довгі ковбаски. Це будуть у нас сама ніжка. Потім беремо синій пластилін, качаємо кружечок, розкочуємо потім ось такий овал, приплюскуємо його, прикладаємо одну ніжку, потім беремо також кружечок, розкочуємо овал, приплюскуємо і прикладаємо другу ніжку, прикрашаємо наші чобітки. І ось тепер ми з вами наші ніжки прикріплюємо до наших штанів. Можемо це зробити за допомогою зубочисточок, щоб краще трималися. Потім ми з вами беремо сірничок, втикаємо його у нашу кофтинку. Тут рожевим пластиліном робимо ось таку горбинку, це наче наша шийка. І далі ми прикріпляємо вже нашу голову, яку ми зробили спочатку. Ось такий хлопчик у нас з вами одержався. Молодці, малята! Подивіться, який гарний хлопчик одержався. Це вже один з членів сім'ї. Молодці, малята! Я сподіваюсь, що ви зліпите такого гарного хлопчика, а кому захочеться, можете зліпити ще й всю сім'ю. І буду чекати на ваші роботи. До побачення!